Вийшла погуляти в обідню перерву. Хоча така погода, що, ну, дивіться, яке сіре. Мабуть, це зараз по всій Україні. Така погода сіра. Чуть-чуть сніжком припорошила. Ну, а так похмуро. Я б не сказала, що дуже холодно, а виходить все одно не хочеться. Ну, змусила, заставила себе, тому що треба рухатись. Робота сидяча, сидиш весь день, практично не рухаєшся. А ще не була в спортзалі цілий тиждень. Також відчувається, що треба вже йти. Вчора виставила відео про те, як я знімала ввечері Суми. Да, я помітила, що якість була не дуже гарна, хоча хотілося б показати красу. Красу саме міста у вогнях. Підсвічується різними кольорами лампочок. Тому син подивився, каже: мама, тобі потрібен айфон. Якщо ти збираєшся знімати відео і хочеш, щоб вони були гарної якості, тобі, мама, потрібен айфон. А я знімаю на Samsung А двадцять два. Це зовсім бюджетна версія. Хоча якість фото мене задовольняє на, на тому рівні, який мені поки що потрібен. А якщо вдосконалюватися у зйомці, то, звичайно, потрібно щось більш, більш таке якісне, більш, мабуть, дорожче. Зайшла на сайт Б У. Ну, значить, спочатку зайшла на, в інтернеті, знайшла ціну iPhone, хоча б одинадцятий Pro Max. Син сказав: мама, бери Pro Max. Не знаю чому, поки що не розбиралася. Зайшла, подивилась дорого. Зайшла на Б У, десь шістнадцять тисяч гривень стоїть бувший у користуванні. Ну, це, думаю, ще не заробила в Ютубі на iPhone, а вже хочу iPhone. Як вам таке бажання?
Звичайно, що хочеться. Звичайно, що була б рада знімати краще відео з кращим звуком, з кращою якістю. Поки в роздумах. Хотілося б зайти в магазин. У нас також є такі магазини, де продаються бувші вжитку айфони. Запитати, порозмовляти. Може, з вами зайду і вам покажу. Поки що гуляю з такими роздумами голос. А погода, звичайно, суха. Ось квіточки у нас ще навіть не, не померзли. Такі красиві, зимові такі пізньоосінні квіточки. Я їх люблю. Вони навіть ще не померзли. Грудень місяць, квіти є. Так, піду сюди. Мети ніякої нема, куди я йду. Просто йду. Просто рухаюсь, тому що сиділа півдня. Да, я запитувала, кому цікаво місто Суми, щоб я познімала. Може, якісь історичні місця, якісь цікаві. Пишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь. Буду вдосконалюватися, знімати відео краще, цікавіше, розмовляти з вами. Може, якась тема кому цікава. Я люблю пофілософствувати, як то кажуть, розвести демагогію з любої теми. Так що пишіть, поговоримо. Я вислухаю вас, скажу свою думку. Може, що вас цікавить, ставте питання. Я також можу щось вам розказати. Думаю, що знайду, що сказати з любого питання. Дивіться, які красиві ворота. Красиво, да, зроблені? Гарно. Такі у нас справи. Все, гуляю і думаю на рахунок айфона. Зараз хочу показати вам, як я вдягнута. Хочу вам показати, як я одягнута. Ставлю телефон в машині на сумку, підпираю, чи можу. <laughs> Щось він криво. Ну, зараз спробую. Щось може вийде.
Сіла в машину з вами порозмовляти. Ну от скажіть, я згодна, що зараз я не виглядаю так гарно, коли, як влітку. У мене волосся красиво лежить, воно прикрашає мене. Хто взимку одягається дуже стильно, дуже красиво. Сьогодні подивилась одного стиліста, яка пропонує, що виглядати взимку стильно, потрібно одяг не застягуватись під саме горло, а ходити розстібнутим одягом. Це виглядає на більш стильно, на більш круто. Воно додає такого, такої вільності, такої свободи, руху. Як ви думаєте, коли тобі холодно, коли тобі, ну, ти думаєш про те, щоб не захворіти, щоб бути здоровою, ти думаєш, як виглядати стильно і вільно, <laughs> чи ти думаєш, як би одягтися тепло і щоб не змерзнути? Ну, як ви скажете? Мені іноді здається, що наші стилісти ставлять нас в такі рамки, що ми завжди в собі сумніваємось. Ми завжди думаємо, може, ми правильно вдяглись, може, неправильно. Я вважаю, що не потрібно, ну, прислухатися то потрібно, і дивитися, що більш сучасно, що більш, якби, красивіше виглядає в одязі. Тому що одяг змінюється, змінюємося ми, змінюється час, змінюється все. Но з розстібнутим одягом, верхнім одягом йти по вулиці, де мінус два, мінус десять, ну це якби було б нерозумно. Або без, без шапки, чи що там ви полюбляєте носити на голову. Я вважаю, що перш за все це здоров'я, потім зручність, потім сучасність, потім е, стиль кожної людини окремо. Комусь подобається Більш консервативний стиль, комусь подобаються спідниці, комусь штани класичні, комусь джинси. Я люблю джинси. Джинси – це моє все. Я коли заходжу в магазин, то я бачу тільки джинси, тому що це саме красиве, що я бачу в цьому магазині. Потім я можу себе змусити подивитися на інший одяг, який є в магазині. Ну, я це змушую. Це не те, що я зайшла і я знаю, що я хочу знайти там якийсь чи светр, чи якусь там куртку. Перше в мене йде джинси. Це в мене з юності. Я нічого з собою зробити не можу. Мені зараз уже не, я не юна дівчинка, але я себе відчуваю так, що для мене, ну, для мене це моя база, як от зараз модно говорити. Що ви думаєте <laughs> по цьому поводу, з цього приводу? Яка ваша думка? Може, ви зі мною згодні? Може, я виглядаю якось дивно? Ну, ця дивність мені дуже комфортна. <laughs> Я, оці штани широкі, що зараз дуже популярні пішли, я їх ношу вже, мабуть, років п'ять такі штани. У мене є одні, одні єдині такі штани, які я ношу, щоб вони були широкі. Я коли їх вдягала раніше, до цього року, коли вони стали зовсім такі популярні, коли їх вдягала, мені здавалося, що я виглядаю мішкувато, але я себе відчувала дуже комфортно. Я себе відчувала прямо на висоті, я себе відчувала зручно, ніби я не йду, а лечу. <laughs> Ну, це, це так, коли мені зручно, це я так себе відчуваю. Ну, такі справи. Сіла з вами поговорити, тому що пройшлась, прогулялась. Думаю, сьогодні виставлю це відео. Якби і вчора я вже третє відео виставляю три дня підряд. Сразу виставляю. Думаю, що що його там чекати, що я назнімаю, це не для мене. Я людина сьогодні момент, живу в моменті. От зараз мені хочеться це зробити, я намагаюся щас, сейчас же все зробити, щоб поки в мене є бажання. Ось такі справи. Сіла поговорити в обідню перерву, обійшла кружочок, прийшла до машини, думаю, зараз покажу вам, яке дублянка у мене з натуральної е, овчини і з натуральної шкіри. Дуже тепла. Мені, мені так комфортно. Не знаю, як вона виглядає на людях, але мені в ній дуже комфортно. Отак от. Тоже сьогодні ніякого макіяжа, тільки мої губки трошки підсохли, мабуть, потрібно їх зволожити.
Взимку вони дуже сохнуть. Бачу, що вік, вік, повіки нависші. Ну, що я зроблю? Яка є, а що кожен різний, в кого є ці повіки, в кого вони не такі. Прям видно, що вони навищі. Я взяла собі такий бальзамчик. До речі, прочитала, що він зроблений в Арабських Еміратах. Ну, зволожує дуже гарно. Покупала у Ватсонсі на знижки. Такий, може, вам видно? Дивіться, який такий. Дуже гарний. Зволожує, губки м'якенькі. А зараз після процедури вони у мене трошки підсихають, трошки сохнуть. Порозмовляла з вами, провела час, піду зараз на роботу. А ще в мене така думка, що я хочу відмовитись від солодкого. Ну, відмовитись. Я один тиждень не їла солодкого взагалі. Я себе відчувала прямо на висоті, і мені було дуже комфортно. У мене не було проблем з шлунково-кишковим трактом. Як там воно кажеться? У мене було все добре. І я думаю ще раз відмовитись. Як би стриматись, відмовитись, то відмовлюся, а як же ж стриматися? Кругом одна спокуса. То там тортики, бачили, як я вам тортики показувала, але я їх не брала. Я взяла раф-каву в мануфактурі, у нас така кафешечка затишна, затишна. Я взяла раф-каву, посиділа, понасолоджувалась, то що вона раф-кава, вона йде вже з сиропом, і вона солоденька. Думаю, не буду я ще брати тортик, то буде занадто. А тортики були красиві. Я впевнена, що вони були ще й смачні. Все, такі справи. Поговорила, побачила з вами. Ви мене побачили. Хто дивиться, я вам дякую. Ставте вподобайки або не вподобайки. <laughs> Пишіть, що вам не, не подобається, або що вам подобається. Пишіть своє, свій коментар на мої відео. Мені дуже цікаво. Я вже скільки знімаю, і коментарів мало. Хотілося б, щоб з вами ще спілкуватися. Не просто ви подивились відео і, і все, і залишили канал. А я б хотіла ще з вами поспілкуватися. Можливо, якісь відповіді на ваші коментарі зробити. І ще думаю насчет айфона. <laughs> У мене той айфон тепер з голови не йде. Все, дякую вам. Виставлю сьогодні, подивитесь, скажете свою думку. Всіх рада бачити.